Привіт-привіт, друзі! Це Кременець. Сьогодні у мене дуже гарна місія. Я приїхала сюди, до Кременецького центру надання первинної медико-санітарної допомоги. Тут вже зібралися колеги нашого воїна-захисника. І що тут зараз буде відбуватися, я вам все покажу. Згадаю лише, що двадцять сьомого липня вся Україна вшановувала тих, хто своєю долею обрав білий халат, тих, хто працює у сфері охорони здоров'я. Бо ми вітали не лише лікарів, ми вітали всіх тих, хто працює у системі органів охорони здоров'я. Отож, заходжу, спостерігайте і підтримайте, будь ласка, наших воїнів, наших захисників. Пам'ятайте, що вони найкращі, бо вони дають нам можливість зустрічати світанки. Добрий день!
Добрий день, добрий день.
Добрий день! Слава Україні!
Героям слава.
Віталій Іванович, мабуть, розпочнемо з вас. І ми знаємо, що сьогодні нас чує, власне, герой нашого сюжету. Вітаю вас!
Чую.
Значить, що я хочу сказати? Справа в тому, що двадцять п'ятого числа було проведена нарада Департаменту охорони здоров'я до Дня медичного працівника. На той нараді голова військової тернопільської адміністрації Негода В'ячеслав Андронович вручив нагороди працівникам медичної сфери. До двохсот чоловік зараз захищають нашу батьківщину. Серед нагороджених був і наш Леонід Миколайович. Я хочу сказати, що нагорода непроста. Це є, ну, є така медаль, медаль, медаль за службу, за службу військову, ну, військову. По, по суті, їх пару чоловік всього отримали. І ми сьогодні на прямому зв'язку з Леонідом хотіли б цю нагороду передати його дружині, тому що він не служить, щоб... Це така невелика нагорода, я маю на увазі, але вона, у нас ще не було в колективі такої, такої нагороди. Будь ласка, візьміть її, а це посвідчення, посвідчення.
О, нагородний лист. Да.
Я пару, пару слів хочу сказати про Леоніда. Він у нас працює з дев'ятнадцятого року лікарем, водієм. Після закінчення технікума він працював водієм на підприємствах Тернопільщини, Рівенщини, тобто Тернопільщини, безпосередньо в Кременці. У нас він з дев'ятнадцятого року. Я хочу сказати, що один з кращих водіїв. Ну, якщо взяти його послужний список, він два роки був АТО, п'ятнадцятий-сімнадцятий рік. З перших днів війни, двадцять п'ятого числа двадцять другого року, він був мобілізований і пішов на фронт. І по сей день він знаходиться на службі. Я міг би багато говорити про нього, але таких людей, які від, віддаються роботі, дуже і дуже мало. Я хотів би, щоб ще сказала пару слів Галина Руслана сугубо у тому, той рубриці, де е, він приймав активну участь в подоланні ковіду. Вона це знає і вона пару слів ще скаже.
Ну, стосовно нагородження, хотіла би відмітити таку м, ситуацію. Значить, кожен рік перед тим, перед своїм святкуванням професійного свята у нас завжди збирається комісія, і ми визначаємо людей, кого ми будемо нагороджувати за їхню працю, за їхні успіхи, за досягнення. І в цей рік був ну, аналогічним, як завжди. Тільки особливістю стало те, що коли стало питання, кого ми будемо подавати на нагородження, власне, на рівні обласної військової адміністрації, питання виникло таким чином, що ми будемо подавати людину, яка практично, яка практично славить наш колектив, оберігає нас і, і всю Україну. Це Скоропляс Леонід Миколайович. До речі, скажу, що вважаю, що колектив зробив правильний вибір, тому що не тільки війна прославила Леоніда Миколайовича, але коли почався ковід, і коли нам всім було ще страшно, коли ми не знали, з чим ми маємо справу, і коли ми вперше організовували мобільну бригаду, власне, якраз Леонід був першим водієм тієї мобільної бригади, яка їздила, забирала, коли ми ще в тих страшних костюмах, в масках, з тими всіма обробками, ну то, власне, Леонідом було сказано, ну хтось мусить це робити, давайте я, я згоден. Так що ми дякуємо, звичайно, дай Бог, щоб в нас таких працівників було побільше, а йому дай Бог здоров'я, його родині, щоб він швидкою перемогою повернувся додому, тому що таких працівників в колективі нам потрібно. Льоня, ми вас чекаємо, повертайтеся до нас.
Ви нас чуєте, пане Леоніде?
Чую, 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 чую.
Дивіться, дуже гарна нагорода, але найголовніше, що вона справді, зі слів ваших колег, вами заслужена. Ми теж хочемо вам щиро побажати якнайшвидшого повернення з перемогою додому. Але ось тут ваша дружина, вона в таких емоціях і вона навіть витирає сльози. Мабуть, вам бракує чоловіка вдома, правда? Замість, замість медалів, замість орденів.
Да, замість медалів, замість орденів. Бракує вдома.
А ну ви частенько переписуєтеся, телефонуєте.
Ні, він кожного дня старається дзвонити, бути на зв'язку. І вже як до вечора немає, то я вже хвилююся.
А коли ви от хвилюєтеся? А ви от як довідалися, що він буде йти, то пробували, може, відговорити?
Він мене поставив перед фактом. двадцять п'ятого зранку зібрався, пішов.
Ще в двадцять другому році, так? Я хочу ще до колег ваших, Леоніда, звернутися. От тут є, ви пізніше, коли будете мати інтернет, то зможете подивитися це включення. А тут є от всі ваші колеги, і вони теж тішаться за вас і хочуть вам передати кілька слів вітань. От Світлана Гаврилівна хоче передати.
Ну що, Леоніду, швидше вертайся на нашу Кременеччину і будемо далі працювати. Тобі мирного неба, бережи себе і міцного тобі здоров'я.
Дякую, дякую. Всім дякую.
Дай Боже щастя, здоров'я, повертайся.
Дякую.
Швидкого повернення додому.
Швидкого повернення і перемоги.
Дякую.
Ангела, ангела-охоронця на кожну мить.
Повертайся, ми чекаємо.
Тут є ще в приймальні колеги. Колеги, додайте ви ще кілька добрих слів.
Льоня приїжджає, ще покатаємося по викликах разом з ним. І людина безвідмовна, порядна, завжди приходить тоді, коли потрібно, ніколи не відмовляється від допомоги. Дякую тобі, Леонід, за співпрацю.
Божого благословіння і швидкого повернення з перемогою додому.
Чекаємо чим швидше. З перемогою, бережіть себе.
Здоров'я, перемоги і повернення додому.
Ну, ось така вийшла у нас гарна, щира розмова. Віталію Івановичу, я знаю, що ваш колектив, він взагалі дуже такий монолітний. І тут прекрасні люди, прекрасні фахівці. І я знаю, що у Збройних силах України у вас є ще колеги, то, користуючись нагодою, давайте їх всіх привітаємо ще раз. І ті всі слова будемо адресувати їм.
Я, я, звичайно, це нас шість чоловік продовжують служити в Збройних силах України. Забусова Тетяна, Іщук Олександр, Ярмоленко Микола, Вітомський Вадим і Хрінник Надія. Я хотів би побажати їм також успіхів і скорішого повернення додому з перемогою. Ми про вас пам'ятаємо, бажаємо всього найкращого, щоб скоріше повернулися додому з перемогою.
Ну і повернувся до роботи наш лікар, який демобілізований, Франчук Валерій Романович.
Тоді що ж, підсумовуючи, бажаємо тільки єдиного, щоб всі наші воїни повернулись живими, здоровими додому, а в Україні настав справедливий мир і якнайшвидша наша велика перемога. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава, героям слава. Дякую, дякую всім.
Спасибо.